Яка краса! Вітаю, друзі! п'ятого грудня напередодні Дня Святого Миколая, народження пана професора Миколи Мар'яновича. Ми приїхали до лісу, бо не витримали сидіти вдома. Мар'ян Валерійович не зміг. Ну і ми хочемо поставити сьогодні рекорд. Знайти хоч одного грибочка, бо так пізно ми ще не збирали, не ходили. Ну, а що буде, то вже як Бог дасть. Головне, що ми приїхали до лісу і не полінилися. Дивіться, видно, павутина, видно на сонечку. О, як між ялиночками. Ну, от якісь грибочки я вже побачив. А, це, між іншим, тут ніколи не бачив. Лисичка трубчаста. Ну, її тут мало, я ніколи не зустрічав. Але якщо вистачить сили, бажання, поїдемо в інший ліс. Там, де вона росте, і можливо буде ще один якийсь грибочок при дорозі. Що тут у нас є? О, сироїжка. І при тому, що дивіться, яка досить файна. О, дивіться, що тут у нас є. Лисичка. Лисичка. <laughs> Гарно. Ну, тут ніколи я ще також не збирав. Дивіться, яке дерево відерце. <laughs> Збирає воду і п'є. Ну що, друзі, відбувся рекорд. Микола Мар'янович на перед своїм днем народження знайшов біленького, ще й маленького. Дивіться, який. Просто казка. Молодець. Ну, тобі подарунок, бачиш, ліс лісовий приготував. Ну, рекорд. Тому що п'ятого грудня білі гриби ще ми не збирали. Все, вітаю. Бач, не дарма поїхали. Дивіться, як сонечко піднімається, пробивається так гарно.
Тяжко повірити, що зараз грудень місяць. Але так воно є. Така зима цього року. А це, напевно, часничник. Я ніколи їх не збирав. Ммм, так. Так пахне, дивіться. Ммм, візьму пану професору покажу. Я в перший раз його взяв. Ну, запах часничку, ну я потер, просто бомба. Його, він підсух, підсушився, його ще висушити і до приправи. Просто божественно. Ой, я тепер почав знаходити часничник. <laughs> Раніше не звертав увагу. Ще один маленький. Супер. А, пахне. Я вже пану професору дав понюхати. Класно. Друзі, ну, у мене також закриття сезону рекордне. п'яте грудня, завтра свято Миколая. І нам такий чудовий ліс з професором Кобилецьким дарує по грибочку. І при тому, що молоденькі, після п'яти-семи градусів морозу тут в Карпатах, снігу, відлиги. І дивіться, що я побачив. Це ж просто, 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 просто. Ну, що, що тут говорити? Ви самі бачите, дивіться. Маленький, молоденький, чистий. Починає шапочка буріти. Ну, це просто щастя. Будемо зараз фотографувати і діставати. Ну що, обдивився я навколо. Ділан також немає. Ну, дякувати Богу. <laughs> І, і, і цього. О, він же просто, він просто красень. О, як, як хрумтить, чуєте? І грибничка там, дивіться, ще є. Ховаємо її. О, це просто красень, красень. Що тут сказати?
Білий, та.
Так, ну, з рахуванням того, що завтра Микола Мар'яновича день народження і Миколая, ми йому його даруємо.
Ні, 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 ні.
Ні-ні, тримай, все, то твій, нащо мені один гриб, два. Ти заслужив. <laughs> Ми поїхали перед Миколаєм і знайшли грибочок. Пахне супер.
А там то інакше пахне, та.
Ну. Ну що, друзі, в цьому лісі ми завершуємо грибалочку. Дивіться, як сонечко пробивається. Він подарував нам незабутні емоції, хоч ми вже закривали сезон, пляшку закопували, але ще двічі приїжджали і грибочки мали збирали. Це радість, це щастя, це позитив. Тому дякуємо лісовому, дякуємо цьому лісу прекрасному, який готується до зими. Будемо прощатися з ним і чекатимемо майбутнього грибного сезону. Надіємося, що він буде мирний для України і наші захисники, і більше людей, які не мають можливості ходити по лісах, уже будуть ходити, збирати грибочки. Так що дякуємо ще раз цьому лісу. Дай Бог, щоб він залишився цілим і неушкодженим до наступного року, щоб не прийшли варвари і не вирубали його. А ми переїдемо в інше місце і тоді ще трошки позбираємо лисичку, і там уже я ще відзніму пару відео. До зустрічі. Приїхали ми з Миколою Мар'яновичем до нашого другого лісу. І дивіться, різниця двадцять кілометрів, а тут сніг лежить. І при в'їзді в село взагалі кучугури чистили дорогу, то позалишалося на обочині. Ну, в лісі точно немає. Лисичка не боїться. Розрахунок на неї. Так що йдемо, пройдемось, прогуляємося. Все, що буде, покажемо. Ну, є перша лисичка, дивіться. Нічого їй не бракує. Супер. <laughs> О, не змерзла. Така суперова. Почистим потім. Складаю до кубки. Скільки лисички, так, Ілон? Любиш лисичку? От ти заліз на грибочку. Куди ти заліз? А ну відійди, будь ласка. Ти на гриби став. <laughs> Чудо. Дивіться, яка. <laughs> Тут. Тут. Там маленьке он росте. Ну і туди пішов. Збираємо. Є. Слава Богу. Ще є грибочки якісь. Може то рижики, щось подібне, але вже вони сталі білі. Тут ще залишки їжовика, лисичка, лисичка скрізь. Лисичка скрізь. Дивіться. Тут, тут вже молода, стара. А ще оленячі ріжки маленькі. Тут, тут росли. Ліс не без грибів. Супер. Нагадую, що сьогодні п'яте грудня. Ой, яка величезна. Це вже стара, не буду брати. А от гарна. Вже дивіться. Кулочку скільки. Пішли далі. Ну що, друзі, рибалочка нам сьогодні вдалася, супер. Поїздка, і біленькі там знайшли, і Купа лисички, і пан професор, он, я бачу, кульочок несе. А у мене також он повний кульок. І я ще штук п'ять-шість молоденьких їжовичків знайшов. Попробую засмажити, як воно вийде з цибулькою нові. А ну покажи. Ну, дивіться, та то ж просто. <laughs> Її тут це реально. Ми можемо продати місце. Ми готові поділитися. Ну що, отак от і пролетіло літо, осінь, наступила зима, а ми ще збираємо грибочки. Слава Богу, що є така можливість. Дякую нашим захисникам, що є така можливість. Будемо завершувати сезон уже точно, напевно, і чекати літа наступного року. Подивіться, які тут красиві ялички. Здоровенні. Напевно, років сімдесят їм, може й більше. Повітря чисте, ліс спокійний. Але всьому приходить кінець, і грибний сезон вже це сто відсотків будемо завершувати. Ми поїхали сьогодні, щоб встановити свій своєрідний рекорд, і ми його встановили, бо п'ятого грудня знайшли білі і знайшли лисички, ще знайшли їжовиків, інші грибочки, навіть сироїжку. Тому плани виконали, дамо лісу відпочити, щоб зустрітися в слідучому році. Так що дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал. Життя продовжується. Ну і всім миру, добра, щастя, Україні перемоги, щоб новий рік, який скоро вже менше місяця залишилось, прийде на нашу землю, нам всім приніс мир і спокій і перемогу. Ну все, до побачення. Йду я доганяти професора.